О! Добрий день! Десятий клас. Що ви, бадьорі? Бадьорі.
двадцятип'ятирічний Павло Юрчишин навчає історії учнів Калуського ліцею номер три четвертий рік. Серед майже сотні вчителів у закладі, каже він, є наймолодшим. Чоловік закінчив Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, що у Києві. Розповідає, завжди любив історію, але ніколи не думав, що зможе викладати її у школі, допоки не натрапив на вакансію у цьому ліцеї.
Вчителем зараз насправді бути складно, але дуже цікаво. Дуже, якщо а, тобі подобається працювати з дітьми, якщо ти а, хочеш а, впливати якось на, от коли дитина нічого не знає, а тут вона бац і щось запам'ятала. А вона ще й зацікавилась, приходить до тебе на перерві, показує тобі якусь монету. Дивіться, от я вдома знайшла монету, показує якийсь камінчик, схожий на стрілу там древньої людини.
Щоденно у розкладі Павла Юрчишина по п'ять-шість уроків. На кожному з них, розповідає вчитель, намагається складний матеріал зробити доступним, щоб дітям було цікаво і пізнавально.
А зараз десятий клас, <laughs> ваша любима вправа, ваше любиме завдання – це зашифровані емодзі, які складають поняття. Такий сучасний ребус.
У Калуському ліцеї номер три приблизно тисяча учнів. І майже кожен з них, каже десятикласниця Анна Дрань, знає Павла Юрчишина, який про історію розповідає не лише у шкільному кабінеті, але й у соцмережі TikTok, залучаючи до зйомок і учнів.
Ми не то що дивимося його TikTok, ми підписалися, звичайно, лайкаємо, але ми ще беремо участь у зніманні відео. Там, як масовка, як самі головні герої відео. Для нас Павло Володимирович рідний. Ми кожен день його бачимо, у нас кожен день з ним уроки. Ну, прекрасно викладає, все зрозуміло, немає якоїсь води, нема такого, що дуже тяжко, нічого не зрозуміло.
На сторінці вчителя-історика майже три тисячі підписників. Деякі відео, підраховує Павло Юрчишин, набрали понад півмільйона переглядів.
Добрий день, діти! Мене звати Павло Володимирович, я ваш новий вчитель історії. Записуємо тему.
Зробити гаджети помічниками учнів реально, каже вчитель фізики Калуського ліцею Богдан Гузуватий. Підхід до віртуального навчання свого колеги він вітає.
Діти дуже погано розуміють слово «не можна», тобто вони навпаки хочуть це зробити. Тобто так як стараюся так, щоб це можна було якось певно, ну, поступово залучати. Тобто поступово стараємося включати там телефон для навчання. Вчитель має бути якимось прикладом для наслідування. Якщо учень рівняється на цього вчителя, То він і буде виконувати його завдання.
Аби фах вчителя був популярним, а освітяни – авторитетом для учнів, одного бажання педагогів, додає Павло Юрчишин, буває замало.
Всі вчителі під кінець року емоційно вигорають. В більшій чи меншій мірі, але так воно є. Вчителі втомлюються. Крім бажання творчої реалізації, має ще бути і, ну, ми живемо в такому світі, фінансова складова. Якщо зарплата учителя в школі буде вищою, тоді найкращі люди будуть думати: хочу мати хорошу зарплату, іду до школи. І буде відбуватися а, набір постійно нових, нових кращих людей. А учні, дивлячись на вчителя, будуть бачити, що ця людина успішна, радісна, любить свою роботу, любить дітей, тому що діти, ну, заслуговують, щоб їх любили. І діти будуть самі хотіти ставати такими, як цей вчитель, будуть розуміти, знання може мене зробити успішною людиною.
Інна Сендецька-Монік, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківська область.